Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Точка зору». Гостем нашої студії є міський голова Володимир Москаленко. Володимире Васильовичу, сьогодні хотілося б поспілкуватися з приводу початку роботи депутатського корпусу нашого міста. Адже відбулася перша сесія і, сказати, що все пройшло гладко, скажімо, складно.
Ну, взагалі, якщо подивитися на ситуацію, яка в нашій державі сьогодні, на закон про вибори, не зовсім зрозумілий для більшої частини населення наших людей, на результати виборів, то ми могли би і гірших чекати результатів. Ми більш-менш обрали депутатський корпус, який відображає сьогодні настрої наших людей. Ми змогли, як на мене, на сьогодні провести ті головні напрямки дії міської ради з перспективою на те, що це буде рада, яка конструктивна, яка відповідає чаянням наших людей, яка буде розумно розпоряджатися коштами, яка буде приймати соціально спрямовані рішення для міської ради, яка буде відстоювати екологічні інтереси і все таке інше. Сказати, що просто це пройшло, я не сказав би. Ми чомусь знову вернулися в такі феодально-печерне партійне противостояння. І зрозуміло, що у нас на сьогодні більше 200 партій. Я думаю, що ніхто в нашій державі не знає, скільки їх є, цих партій. І ця така багатопартійність, вона розшарувала наше суспільство. Як для мене, депутат міської ради обраний для того, щоб відстоювати інтереси тих людей, які проголосували за нього. Там голосували в першу чергу за людину, а потім вже приставка партії йшла, я так вважаю, було. Тому і депутат повинен працювати на людей, які його брали.
Володимире Васильовичу, як ви думаєте, чи вдасться врешті-решт працювати так, аби політичне залишилося на другому плані?
Я вважаю, що вдасться. І навіть виходячи з цієї першої сесії і двох засідань, ну, по-перше, запропонована кандидатура секретаря міської ради пройшла більшість голосів. Виконавчий комітет, біля якого багато списів ламалося, він теж пройшов. Може, він не зовсім збалансований, якби там мені особисто хотілося, але він знову-таки відображає ситуацію, яка в нашому місті є, бо це такий орган більш прагматичний, більш конкретний, більш, я б сказав, даже господарчий, такого плану, без такого забарвлення політичного.
Хоча, на жаль, хотіли нав'язати, там, що от партія одна стільки, то друга стільки, тобто знову зробити дискусійний партійний клуб. Цього не треба, це мішає загальній справі. Те, що ми спланували, абсолютно все спрацювало. Це говорить про те, що потенціал є спілкування і об'єднання, а те, що деякі партії просто заявляють, що ми прийшли, щоб бути в опозиції до вас, до міського голови.
Тобто це принципова їх позиція така. Вони хочуть бути опозицією, по-іншому себе не бачать.
Так. Ну, воно, розумієте, воно вигідно сьогодні бути в опозиції, як вони говорять, критикувати. Не роблячи, а критикувати. Я коли питаю, ви в опозиції до мене, якого обрало 56% населення, тобто ви до людей, які мені довірили, до них в опозиції, чи до мене особисто, ну вони не можуть розказати, тому що вони не зовсім це розуміють. Їм сказали зверху, що ви повинні бути в опозиції, от вони і повторюють це. Я так розумію, що ну, розуміння опозиції, там, це в Верховній Раді воно має, це, скажімо, в класичних парламентах є опозиції, які для того існують з тим, щоб стимулювати владу до якихось там дій. На рівні таких місць, як наше, розуміння опозиції, як на мене, воно десь трошки смішне. Тому що, ну що значить опозиція? Я пропоную бюджет міста, де закладений там, скажімо, на освіту, на охорону здоров'я, там, на пільги, на соціальні питання, там, на комунальні, і опозиціонер буде проти голосувати. Тобто він буде проти голосувати, щоб були якісь кошти для людей. Бо це ж не є опозиція, це просто і не конструктивна опозиція, це просто бажання себе противопоставити, показати. Бачите, який я розумний, бо я по-другому це бачу. Питання не в тому, що спокійно чи неспокійно працювати наш парламент чи наша міська рада, а конструктивно. Тобто цей конструктив закладений в прийняття рішень, розумних рішень. Я як міський голова, я відповідаю в більшій мірі за всі ці справи, які в нас проходять, але я ж дослуховуюся до позитивного, до того, що поможе нашим коростенцям. І якщо там пропонуються дурниці, то в якійсь формі треба сказати, що, шановні, це не може бути, тому що воно не передбачено законами, тому що це буде гірше для коростенців. А от, скажімо, вже було, я працював з 4 скликаннями наших міських рад, і, як правило, ми знаходили консенсус. Да, я не говорю, що всі 100% голосували за всі рішення, які приймалися, але голосувала більша частина людей за прагматичні рішення для нашого міста, а не якісь там амбіції, там, чи партії, чи ще яких людей, які там мають якісь перспективи показати себе там, чи пропіарити себе. Це дещо лишнє. І це норма, це не може таке бути.
Взагалі треба донести, напевне, до депутатів новообраних, що демократія вона і є, це голосування більшістю, і меншість підкоряється більшості. Це якраз ознаки демократії. Чомусь бажання наполягти, щоб Воля меншості була виконана, вона залишилася. Ми говоримо про те, що ми в демократичному суспільстві живемо.
Ну, це на самом деле це школа для всіх нас, для нашого суспільства, для громади міста Коростень. Якщо вже нас об'єднали, якщо нас обрали, то тут двох думок бути не може. Ми працюємо на тих, хто нас обрав. І ні в якому разі не на Київ, де там політична партія, керівник сидить, чи Дніпропетровськ, там, чи де він там знаходиться, чи на Житомир, де там знаходиться. Їм це не цікаво. Вони бачать перед собою іншу мету. Ми ж розуміємо, що вибори до місцевих органів влади – це була якби підготовка до виборів там парламентських, там президентських. І оця основа, яка знаходиться на місцях, це отей, може це буде грубо порівняно, підножний корм, який потрібний тим лідерам, які в Києві сьогодні знаходяться. Тільки ті, хто роблять угоду людям, ті мають перспективу і ті будуть оцінені в своїй роботі. Все інше то від лукавого.
Кандидатура секретаря міської ради була обрана більшістю голосів на першому засіданні, і все досить гладко. Чому?
Знаєте, багато виношували знову-таки політичних амбіцій і хотіли, щоб був політик в секретарі міської ради, який б вузько займався б депутатами там і політичними гаслами. Я якби бачив для себе, що людина повинна бути авторитетна, прагматична, нейтральна по багатьом питанням, менше заполітизована, а більше направлена на вирішення питань міста, господарчих питань. Ну і тут, на жаль, дуже звузено коло, кого можна обирати. Тобто обрали 3-4 депутати, і з них треба одного було обрати. Але і там достатньо було політиків, які абсолютно вважали, що їх оберуть, які вже готувалися до того, щоб бути секретарем, які вже дивилися, яким же чином вони будуть співпрацювати з міським головою, бо не все виходить, і позиція, яка у них буде, і вони чомусь були впевнені, що їх саме оберуть. Мені здається, що здоровий глузд тут переміг. Вигуско Володимир Васильович, він за багато років спільної нашої роботи показав себе як господарник, як порядна людина, як людина об'єктивна, як людина, яка навчається новому постійно, яка старається об'єднати всіх. Тобто його немає якогось там окрасу політичного, і це дуже важливо для нас.
Ну, ви втратили першого заступника. Це була така свідома жертва?
Ну, не зовсім втратив, він залишається першим заступником. В якому плані? Секретар міської ради, згідно закону про місцеве самоврядування, це заступник, який, якщо на випадок відсутності міського голови, він виконує обов'язки. Тобто на нього покладено дуже багато питань на секретаря. Але ж ми не хочемо класично розписати всім обов'язки заступникам, а секретаря виділити тільки, що він займається депутатом, це не зовсім правильно. Може, там на рівні такому великому, десь великих міст це може і бути. У нас Повинні бути люди прості від землі, які можуть всі питання вирішувати, тобто знати все. От, скажімо, я сьогодні можу сказати, що абсолютно всі мої заступники, от завтра його став в якесь інше місто, він може працювати міським головою. Чому саме так? Тому що система підбору, підготовки і спільної праці міської ради і керівництва показала, що вони розбираються в всіх питаннях. Він знає освіту, він знає культуру, він знає будівництво, він знає там земельні закони, бюджетні закони, все вони знають. Це знов-таки в ногу з часом, тому що форма роботи міської ради, її виконавчого комітету буде мінятися. Оте, що ми чуємо весь час там риторику центру, що передавати повноваження на місця, ми ж таки це чуємо, воно ж наповнюється змістом. А зміст буде в тому, якщо нам на самом ділі фінанси передадуть і законні там повноваження там, по землі, по будівництву, то треба буде знову з ним цим розбиратися і його вести, і передавати більше на людей. Там на надання адмінпослуг, там дуже багато на це управління, відділ лягає. Тобто людина повинна працювати з фахівцями, які виконують функцію надання допомоги консультантам по тому чи іншому питанню. І ну, от пройде час, я так думаю, ну максимум 10 років, ви бачите, яка буде зміна в роботі всіх місцевих органів влади. Якщо так воно буде, як зараз воно йде, все буде змінено, і ми ж це розуміємо, і в нас є досвід, ми це вже знаємо. Ми під це зараз підлаштовуємося, ми під це зараз набираємо людей, команду.
З приводу обговорення складу виконкому міської ради залишилося незрозумілим, ну, на мій погляд, дві речі. Перше, все ж таки, чому Олега Головійчука в другій пропозиції викреслили? І наступне, Роман Калінін, чому так його кандидатуру відстоювали? Які аргументи були у вас?
Ну, по Олегу Головійчуку, ми коли формували кандидатів в депутати міської ради, він свідомо від цього відказався. Він сказав, я не хочу приймати участь в роботі влади, тому це не моє, я перечекаю, пройде там 2 роки, потім я буду цим займатися. Ну, якщо не хоче людина, ми ж не будемо нікого заставляти. Я з ним переговорив, ще раніше переговорив, не хоче людина. Як варіант його виконком, ну він теж не дуже так хотів туди йти виконком. Він якби на нас образився, що якби з ним не переговорили, і тих людей, яких він хотів, щоб завели виконком, вони не пройшли. Знаєте, є питання, Ми демократичні, ми спільно все вирішуємо, але є інколи питання, які треба просто провести жорсткою рукою міського голови. Так і тут було. У мене є бачення розвитку міста, я за місто відповідаю. Якщо я роблю, то я маю підставу під це. Причому і прагматично, в першу чергу, там і інші підстави. На мою думку, я не ідеалізую, що ми зараз обрали саме потужний виконком. Але ми обрали дієздатний, і він буде працювати. І я за нього відповідаю. Якщо мене переконали, що треба того чи іншого вести, будь ласка, законодавець дуже розумно поступив. Пропонує міський голова. Чому пропонує? Бо він буде відповідати. Якщо, скаже, на самом деле будуть погано працювати члени виконкому, які були, я буду за них відповідати. І я вважаю, що цей виконком дієздатний буде працювати, в тому числі і Калінін. Калінін – кандидат юридичних наук. Я питаю себе і всіх коростенців, нам треба сьогодні достойні юристи? Треба. Калінін сьогодні має бізнес по місту Коростеня, теж майданчики спортивні будував, баню там закінчує ці процеси, далі кошти вкладає.
Тобто його інтереси лежать в нашому.
Треба нам розумні люди, звісно, да. Тому за члена виконкому я відповідаю, запропонував, комусь не подобається, слава Богу, що не подобається. Щоб всім подобалося, я б дуже переживав, мені було б неприємно. Якщо не подобається, значить щось зацепило його. Ми обрали дієздатний виконавчий комітет. Він буде працювати на місто Коростень. Крапка.
Дієздатність виконавчого комітету у вас не викликає сумнівів. Щодо дієздатності депутатського корпусу, взагалі всі рішення будуть отак складно проходити. Як це вплине на місто взагалі?
Ну, я допускаю, що таке можливо, але знову-таки оці перші засідання сесії міської ради показали, що реальна, прагматична, розумна більшість сьогодні є. І всі питання, які ми планували, ми провели більшість. Я думаю, таким чином і далі воно буде. А ці, так називаємо, хто в опозиції, там до міської влади, до міського голови, якщо вони патріоти міста Коростеня, якщо вони переживають за людей, які їх обрали, у них здоровий глузд верх візьме. Якщо вони просто так виконують знову-таки волю партії там, чи ще якось там придумано, ну, на жаль, цього не буде. Але ми вже говорили, я ще раз повторю, що в онлайн-режимі у нас сьогодні передається сесія міської ради. Ми постараємося показати все, що є в міській раді, в тому числі і той негатив, або тих людей, хто не хоче добра місту Коростеня. Ми будемо показувати це реально. Розумієте, якісь, скажімо, важелі, навіть в Верховній Раді. Багато впливу має голова Верховної Ради на депутатів, які ходять, б'ються, плюються там і все. Це ж просто позор якийсь. Так само у нас це можна робити. Один дуже суттєвий важель Це засоби масової інформації. Це показати реально того депутата і його роботу. І що вони побачили, кого вони обрали. Ну, ми ж не бачимо, що наша Решонко там б'ється з кимось, там стосунки виясняє, себе по-хамськи веде, чи на сесії не буває. Ну, він відображає от наш цей Подільський край нормально. Так само повинні показати наших депутатів. Там обрали його виборці, хай не багато, хай 100, 120 цих виборців, але їм показати, ви обрали, ось ви його бачите в очі. Оце його робота в міській раді, оце його робота з виборцями, оце, що він зміг зробити. Ми будемо прибігати до того, щоб показати людям. Реально і конкретно, не придумувати, не писати там в газетах, не там в соціальних мережах, не придумувати там щось там фантазія, а реальна справа кожного депутата. Ви знаєте, я вірю в те, що ми практично всі проведемо питання, які потрібні місту. Але я ще раз говорю, ніколи я перед собою не ставив мету провести рішення, які мені особисто вигідні, якісь меркантильні. Я це виключаю. Ми ніколи не ставили питання, що провести те, що вредне там з точки зору екології нашого міста, це теж у нас такий нерв відкритий. Ми стараємося це согласовувати з діючим законодавством. І те, що проти більшості людей ми це не проводимо, хоча інколи і в ущерб там реальним, але ми орієнтуємося на людей. Тому ну, ці роки там моєї роботи як міського голови там, і депутатських корпусів, всіх скликань показали, що ми можемо і завжди знаходили консенсус.
Ви знаєте, я згадала, Володимире Васильовичу, як ви на першому пленарному засіданні депутатам говорили, що ми ще будемо друзями, ви ще будете посміхатися мені, вітатися і вважати мене за батька рідного. Пролунало це як загроза.
Це пролунало як людини, яка має досвід, яка це вже проходила, і знову так воно буде. Повірте мені, там же ж на самом деле у нас розумні депутати. І їх накрутили, що там міський голова такий, що він проти, що він не хоче, він не допомагає. І взагалі, хто його обрав і кому він треба, такий міський голова. І коли вони зустрінуться навпаки з тим, що я їм допомагаю, і що ми спільно робимо, і що це наша спільна робота, у них все поміняється. Тому вони не будуть мати морального права щось інше говорити. Ну, якщо людині допомагаєш і робиш, і підказуєш, і це спільно йде, то я не знаю, ким треба бути, щоб проти виступати. Я ж не прошу, щоб вони там мені город копали вдома там, чи щось ще робили. Я говорю, те, що ми робимо для міста Коростеня. Я їм буду допомагати. Я на самом деле перший помічник у них буду, які вони в мене будуть. І вони з часом зрозуміють, що це так воно є, по-другому не буде. Ми це вже проходили. І ті, хто були, зайшли там ворогами, коли ми розставалися, вони були друзями, тому що Люди просто ще не знають всіх особливостей роботи в міській раді. Коли вони побачать свої там обов'язки, можливості, як спільно робити, вони це зрозуміють. І обов'язково ми об'єднаємося, а нам є біля чого об'єднуватися. Ну, ми повинні максимально людям допомогти. У нас прекрасне місто, у нас гарна перспектива, у нас гарні економічні напрацювання, у нас чудова історія. Ми будемо далі багато чого цікавого робити і будемо такі незвичайні в масштабах нашої держави. І цей реноме треба підтримувати, всім треба підтримувати. Так що це буде. Це прийде півроку, ми будемо знову спілкуватися, я буду вас інформувати, як ми стали друзями, як ми мирно живемо, як ми для міста все спільно робимо.
Після закінчення першої сесії в кулуарах точилися розмови і висловлювалися кардинально протилежні погляди. Тобто одні говорили про те, що фактично більшість уже сформовано, інші говорили про те, що невідомо, як будуть реагувати на голосування по інших питаннях депутати і так далі. Ваша точка зору.
Знаєте, чомусь і в нас в тому числі були такі бажаючі, що я можу бути в більшості, але мені за це треба там посада заступника, посада голови комісії депутатської. Тобто вступило в силу якісь такі меркантильні побажання. Я напрочь це відкидаю, я на зговори ні з ким не піду по цим питанням. Якщо це буде місто невигідно, я ніколи себе не переступлю, не той вік, не таке положення в мене, не той авторитет в місті Коростень, щоб хтось мене там пригрозив там, або ще там пообіцяв. У нас, от навіть от ті депутати 34, там більша частина людей здравомислящі, патріоти нашого міста. Вони не визивають сумніву, що всі принципові питання, які на користь нашого міста, оцим складом депутатів ми пройдемо обов'язково. Я би не критикував, що там не придумали, щоб не говорили там про тушки, там напридумали такого, що просто смішно сьогодні. Оце, знаєте, така невдачна копія Верховної Ради, вона не підходить сюди. Ми один одного знаємо. І знаємо, хто що вартий, із депутатів, із людей, із керівників кожного їх. Як би там він там не ховався, ми все знаємо. Тому я говорю, що у нас є реальна більшість розумних, нормальних, патріотично налаштованих коростенців. Все, що відноситься до прийняття рішень на користь коростенців, буде прийнято. У мене в цьому сумніву немає.
Я вам дякую, Володимире Васильовичу. Думаю, що як далі ми будемо бачити, звичайно.
Так, нас далі чекає на самом деле багато питання бюджету буде перше таке випробування для нашого міста, для наших депутатів. Будемо приймати регламент, там, де будемо десь зміни вносити, оговорювати, що можна робити, чого не можна робити. Ми будемо спільно до Нового року там гарне засідання проводити, вітати один одного, там, і до Різдва Христового, де це нормально буде. Ну, це нормальне життя, нормального парламенту нашого міста Коростеня. Я хотів, щоб наші коростенці вірили в те, що цей Це скликання депутатів міської ради теж буде дуже позитивне, дуже гарне. І це скликання патріотів міста Коростень.
Ну, на цьому б хотілося б дійсно і завершити, поставити крапку. Шановні телеглядачі, гостем нашої студії був міський голова Володимир Васильович Москаленко. Ми спілкувалися з приводу початку роботи депутатського корпусу нашого міста. І в ефірі була програма «Точка зору».